Ну да. Ні, так Льоша в курсі, що ми ну, напишеться, все ок? Окей. Іване, перед тим, як ваш гол зарахували, то спочатку суддя ще перевіряв, чи все за правилами, що в цей момент промайнуло в голові.
Та нічого, просто сподівався, що, що зарахують гол і все.
Бо мої колеги, наприклад, вони збоку так подивилися і кажуть, наче офсайд. Ви були впевнені, що зарахують?
Та так, я, я був, ні, так, я був впевнений, що зарахують. Все.
І наскільки мені не зраджує пам'ять, це ваш перший гол у ворота «Динамо». Шахтар уже один раз уже був кілька разів навіть, і зараз у «Динамо» в перший раз. А наскільки оце підбадьорює, додає мотивації, зокрема, реалізувати м'яч у ворота Гранда?
Та, звісно, приємно забивати. І неважливо кому, в кожній грі я, я хочу забивати, допомагати команді, та й все.
Сьогодні у вас було дуже багато класних таких проривистих атак в зону суперника. Чи це був план на гру, чи просто відчували, що є ось цей простір і імпровізували, скажімо так?
Та більше, думаю, це був план на гру такий і все.
Якщо говорити загалом по грі, наскільки «Динамо» створило, скажімо так, проблем, або наскільки ви задоволені тим, що вдалося створити і Оболоні?
Та, ну, я не сказав, що вони прям багато зробили нам проблем. Так, було, було нелегко грати, але я вам скажу, що ми теж зробили дуже багато проблем у їхніх, у їхніх воріт. Тому так.
Я так розумію, що було дуже багато часу, щоб підготуватися, бо у вас вся команда була, в принципі, в зборі, були багато тренувань. Наскільки це вплинуло на те, що вдалося дуже добре розібрати суперника?
Так, так, було багато часу, і ми готувалися до цієї гри дві неділі. Це і все.
Та й все. Дякую дуже, успіхів.